Вітаю! Скоріше займати свої місця. Ми відправляємося у віртуальну екскурсію. EasyBus з легкістю та одномоментно перенесе нас до Хмельниччини. Тому беріть із собою гарний настрій, запрошуйте близьких і вмощуйтесь зручніше. Насолоджуйтесь красотами старовинного міста Кам'янець-Подільський, якому за офіційною версією уряду понад 800 років, а за неофіційною аж 1800. Чому саме воно? І як я пов'язана з цим прекрасним містом, запитаєте ви? Адже я народилася, виросла і живу у місті Кривий Ріг. Все дуже просто. Колись дуже давно, наприкінці 60-х років ХХ століття, мій красень дід приїхав навчатися до нашого міста з Хмельницької області. Закохався і одружився з моєю чарівною бабусею. На щастя, багатько родичів залишилося саме там. Ми підтримуємо зв'язок та добре знаємося. У 2011 році ми гостювали у моєї двоюрідної тітки, і вона повела нас на прогулянку містом. У мене залишилося багато приємних спогадів та почуттів. Чесно кажучи, я отримала насолоду, гуляючи стародавніми вуличками цього величного міста. І я хочу поділитися з вами найпопулярнішими місцями Кам'янця-Подільського, які варто побачити, якщо доля занесе вас саме туди. Якщо ви приїхали у Кам'янець, то перше, що варто відвідати, це старовинний замок. Кам'янець-Подільська фортеця належить до 7 чудес України. Її старовинні вежі та неймовірна атмосфера не залишать вас байдужими. Загалом у фортеці є аж 11 веж, і кожна з них має свою цікаву історію. Ви можете годинами гуляти старовинним замком, сходити у музей, щоб дізнатися більше про історію Кам'янця-Подільського та старовинної фортеці. А ще зробити сотні цікавих фото, чи навіть організувати для себе професійну фотосесію. Найцікавіше те, що через кілька днів після того, як ми були там, пройшла сильна злива, і башта не витримала. І вся вона виглядала дуже мокрою. За словами працівників фортеці та місцевих краєзнавців, у нас клімат, який не подобається історичним пам'яткам. Не менш мальовничим є і міст, котрий із центральної частини міста веде до замку. Цей міст є одним із найстарших інженерних споруд в Україні. По дорозі у замок саме через унікальні краєвиди тут можна ефектно сфотографуватися. Саме у Кам'янці-Подільському є найстаріша ратуша в Україні. Зведена вона у 15 столітті. Ратуша в собі поєднує кілька архітектурних стилів, домінуючим з яких є готичний. Також у ратуші діє одразу кілька музеїв, а саме музей історії магдебурзького права, музей грошей, суд середньовічного Кам'янця.
А у 2013 році на День міста напередодні початку туристичного сезону відкрили пам'ятник туристу. Я його, звісно, не бачила, але він вартий уваги. До речі, за народним повір'ям, кожен, хто торкнеться до пачки грошей, захованих у нього в лівій задній кишені шортів, неодмінно розбагатіє. Прогулюючись містом, можна натрапити на сквер Лебедине озеро. Це місце тішить око. Доглянутий парк на краю Смотрицького каньйону, статуя білого оленя, символу міста, помітна здалеку, фонтан, водоспад, ажурні містки. Відірвати погляд неможливо. Гордістю та окрасою Кам'янця є ботанічний сад. Він належить до Природно-заповідного фонду України. Чарує жителів та гостей міста унікальними рослинами, такими як гінкго – дволопатеве священне дерево з Китаю. Його ще називають динозавром рослинного світу, адже зберігся на планеті ще з часів динозаврів. Або тис ягідний, що схожий на новорічну ялинку з іграшками. До речі, він занесений до Червоної книги. Ця рослина може жити до 4000 років, а деревина дуже міцна і не гниє, а з часом кам'яніє. Зрештою, тут, у ботанічному саду, є прекрасна оранжерея тропічних та субтропічних рослин. У колекції є пальми, фінік лісовий, хамеронж низький, вашингтонія могутня, вік яких понад 80 років. А прикрасою оранжереї є монстера делікатесна, банан райський, фікус повзучий. Отож, наша екскурсія добігла кінця. Сподіваюся, що у вас залишилися тільки теплі та приємні враження. Дякую за увагу. Ой, забула. І мало не залишила вас на Хмельниччині. Скоріше повертайтеся на борт Ізібасу, який вмить домчить і поверне нас додому, до нашого рідного міста. Щасливої дороги!